Загадуйте чоловіка, і ми зараз дізнаємося в карт, що він про вас думає саме в цей час, саме в цю хвилину, коли вам трапилось це відео, саме тоді воно і актуальне. Що ж він про вас думає? Чоловік чекає від вас листа або смс-ки, дзвінка. Можливо, ви давно не спілкувалися. Чоловік зараз на заробітках. Той чоловік, якого ви загадали, він зараз заробляє гроші. Він робить все для того, щоб повернутися з тріумфом до вас, з грошима. Позаду у нього були якісь проблеми дуже фінансові. Він щось втратив, можливо, втрата житла, роботи, розлучення із сім'єю. І він виходить на новий рівень і робить все для того, щоб цього позбутися. Ось бачите, наступна карта – це дуже тяжка робота. Він дуже тяжко працює для того, щоб досягти своєї цілі, щоб повернути те, що він втратив. Йому зараз дуже нелегко і йому дуже потрібна ваша підтримка. Він чекає звістки від вас, розмови, але ваші відносини знаходяться в якомусь підвішеному стані. Розумієте, якийсь як застой. Він чекає спілкування з вами, а у вас в житті все добре, ви весела, ви в колективі, ви добре проводите час. А він чекає, він таки чекає. Ось бачите, в нього був такий тяжкий період, він в один прекрасний момент все втратив, все покинув і пішов у пошуках кращого. І зараз, ну, дуже тяжко працює. Але він на своїй роботі має авторитет, і він завжди пам'ятає про вас. Він в очікуванні. Він вважає, що ви та людина, яка може його підтримати і може йому допомогти пережити цей дуже складний період. Так, вам потрібно поговорити і потрібно з ним зв'язатися, бо він весь час про вас думає. Ви прям не виходите у нього з думок. Він просто саме велике чекання. Так що, якщо людина дорога для вас, якщо ця людина дорога для вас, важлива, то зв'яжіться і знайдіть слова підтримки.